І хто спланував це місто? Маловідоме, а може взагалі невідоме в світі? Воно ось розпросторилося на землі й існує, ще й вражає якоюсь оригінальною спланованістю, сказати б символікою тієї спланованості, якимось своїм таємничим смислом, як загадковий ієрогліф. Дивлячись на нього, тяжко відплекатись від думки, що це місто спеціально спланував якийсь дотепний будівничий, хоча й постало воно тоді, коли на цій землі не було жодного проєкту бюро і коли міст взагалі ще ніхто не планував наперед. Воно постало давно і формувалося протягом століть стихійно, невідомо для чого і невідомо з чиєї волі. Ні, все ж таки це лише так здається. Коли судити з того, що є нині, то треба визнати, що це місто таки хтось спланував, хтось невідомий, але без сумніву геніальний і знав для чого. Лише нам ще не дано знати сьогодні, для чого він це зробив.